Росіяни, ви такі самі наївні, як українці в деякі моменти. Ви про це не забувайте. Просто зарубайте собі на носі, що Америка ніколи не буде другом Росії, ні за яких обставин. Нереально, це просто ублюдочна країна. І все, що робить Трамп, тим, що він 7 п'ятниць на тиждень міняє свою риторику, то він за українців, то за росіян, то він там за себе. Це говорить лише про те, що він, по-перше, абсолютно некомпетентна людина, по-друге, він безсовісна людина, він думає лише про власну вигоду. Його цікавить тільки вигода для американців. Все, він мислить тільки в цій площині. Вигідно, невигідно. Йому вигідно продавати зброю в Європу. Так він буде там на трильйони доларів продавати зброю в Європу, і плювати він хотів, лицеміра шмат старий, на те, що шмат цієї зброї Європа буде передавати Україні, щоб ми з росіянами до нескінченності один одного винищували до останнього українця. Він такий лицемір, він такий говорить: Боже, як мені боляче, яке це горе, вмирають росіяни та українці тисячами кожного тижня. І у той же час він з радістю потирає руки і каже: та я задушу зараз Росію санкціями, я завалю зараз Україну, там Європу, всіх завалю зброєю. Головне, щоб цю зброю ви купляли за свої гроші. Головне, щоб вона продавалася, а не давалася в подарунок. Поки ви платите, готовий у будь-якій кількості будь-яку зброю, крім ядерної, давати. Це він такий миротворець. Це так він завершує війни. А проблема в людських, просто в людських психологічних відносинах, уся проблема цієї війни. Якби американці визнали свою відповідальність за те, що голосують, обирають таких президентів, як психопат Байден, як якийсь диктатор Трамп, за те, що вони себе відчувають найвеличнішою країною в світі, за те, що американці не задумуються, на якій крові побудована їх велич, як світ увесь страдає. Вони хочуть себе називати найвеличнішими, американці, але не хочуть брати відповідальність за увесь світ, як ведуча країна світу. Весь світ розмовляє їх мовою, весь світ розраховується їх валютою. Тобто всі слівки і вигоди вони хочуть пожинати, да, все монополізовувати, вилучати сюди вигоду, бути крутими, мати круту репутацію розширення НАТО, що наш військовий блок саме крутий. Коли мова про крутість, то вони раді хизуватися усім і пишатися собою. А коли мова про визнання своїх політичних помилок і визнання своєї відповідальності за те, що ваша зовнішня політика розпалює такі страшні війни, провокує Росію на ескалацію агресії, тому що ви з Росією не можете налагодити ніяк відносини, спільний зв'язок. А на це нам пофіг, а це не наша справа, хай цим політики займаються. Ну от і займається Трамп. Прекрасно Трамп займається.